Захід під назвою «Ткацтво. Патріотичне мистецтво» відбувся сьогодні, 28 серпня, біля обласної дитячої бібліотеки, де всі бажаючі мали змогу долучитися до майстер-класу з виготовлення речей з патріотичною символікою. Брошку у вигляді жовто-блакитного банту на майстер-класі виготовляли і діти, і молодь, та люди старшого віку. Для цього потрібні різноманітні стрічки, нитки, а головне, каже організаторка заходу Ганна Івченко, бажання створювати власноруч гарні речі і бути справжнім патріотом.
Патріотизм, він проявляється не в чомусь великому і не в якихось там словах, а він проявляється у якихось реальних речах. Він не в тому, щоб кричати «Я люблю Україну», ні, а в тому, щоб ти зробив щось хороше, добре, гарне.
Такий от символічний бант синьо-жовтий, так, який можна, от якби, я не знаю, на всі свята, на будень, на свято, так, і, да, наша національна символіка, так, носити.
Також на творчій зустрічі можна було почути історичні розповіді краєзнавців, подивитись виставку тканих виробів і побачити ткацькі верстати, на яких Ганна Івченко навчала бажаючих ткати.
Піднімаємо. А піднявши, утворився зів. А утворивши зів, ми його зачищаємо, цей зів. І тепер ось тут нитка збереглася, значить човник іде у зворотній бік. Ось так, абсолютно точно. Протягуємо. Ось тут забрали вушко, але сильно не затягуємо.
Я роблю це вперше, цей процес дуже цікавий, абсолютно. І незвичайний. Поринаєш в ті часи і думаєш, що прабабусі, прапрабабусі ось саме так тільки ткали.
Але це ткацтво, воно теж врівноважує, і воно найпростіше з усіх мистецтв. Нібито зарядити то мистецтво, але терпіння, воно виховує в людині терпіння, баланс, рівновагу.
Мені дуже приємно, що молодь зараз намагається робити якісь речі, які пов'язані з символікою. Я не кажу, що вся молодь, але є певна частина прогресивної молоді, яким болить душа за Україну, які живуть тут, мріють жити далі, мріють створювати тут родини і своїм дітям передавати почуття патріотизму.
За словами Ганни Івченко, зараз вона працює над виготовленням крайки з кольорами українського прапору.
Це у нас верстат на 2,5 метри, і на ньому ми зарядили крайку, яка повністю відповідає поняттю ткацтво, патріотичне мистецтво. Тому що ми на ньому тчемо пояс, який буде прапором України.
Участь у заході взяли понад 30 людей. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.